Виведення заробітної плати з тіні на сьогодні одне з ключових завдань для порятунку української економіки. За різними даними, на Тернопільщині більше 50% заробітної плати виплачують в конвертах. Це означає, що держава недоотримує податків, а нелегальні працівники позбавлені соціального забезпечення. Санкціями впливати на недобросовісних роботодавців чи стимулювати їх – це обговорювали в обласному центрі зайнятості.
Вже третій місяць новий уряд безуспішно воює із виведенням заробітних плат з тіні. Черговий етап – спрощення процесу прийому на роботу найманих працівників. Законодавець змінив правила реєстрації трудових договорів. Тепер не потрібно йти до центру зайнятості, узгоджувати кожен пункт договору. Достатньо лише проінформувати органи фіскальної служби про найм працівника.
На даний час порядок ще не затверджений Кабінетом міністрів по порядок інформування, але щоб уникнути всяких непорозумінь з нами, з інспекцією праці, ми прийняли рішення і рекомендуємо роботодавцям в довільній формі перед прийняттям працівника на роботу інформувати нас листами.
З одного боку, законодавець намагається вивести оплату праці з тіні, а з іншого забороняє перевірку підприємців. Півроку тому уряд ввів мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу.
Запроваджений державою мораторій на проведення перевірок. Мораторій на проведення перевірок стосується всіх наглядових органів, крім податкової адміністрації і Державної фінансової інспекції. Фактично зараз свою функцію інспекція праці не здійснює.
Провести перевірку можна лише за згодою Кабміну чи слідчих органів. Таким чином, державні інспектори праці за рік перевірили легальність працівників лише на трьох підприємствах, де виявили 9 порушень. Для порівняння, минулого року таких перевірок було 335.
Це є приводом того мораторію і ну, є певна, як вам сказати, процедура у цих проведеннях перевірок, яка дозволяє у такому роботодавцю, ну, частково уникнути відповідальності щодо виявлення оцих нелегальних працівників. Що мається на увазі? Ну, ви розумієте, що якщо піде інспектор на планову перевірку і попередить роботодавця за 10 робочих днів, ну, мова про виявлення будь-якого нелегала там не йде.
Та все ж, якщо нелегала знайдуть, до недобросовісного роботодавця застосують великі штрафи. З нового року законодавець значно посилив відповідальність за зарплату в конвертах.
Якщо ми раніше інспектор фіксував чи одне порушення, чи 31, значить, ну, фактично один штраф не був і все. Зараз за кожне порушення передбачено відповідний штраф.
За кожного нелегального працівника з підприємця стягуватимуть по 36 тисяч гривень. Але бізнес швидше реагуватиме на стимули, ніж на санкції, кажуть підприємці. Таким стимулом мало б бути зменшення податкового тягаря. З нового року уряд вже двічі намагається зменшити розмір єдиного соціального внеску, який становить в середньому 38%. Але кожного разу механізм скорочення був недієвим через недосяжні критерії.
Вже вносяться другі зміни, і уряд сам офіційно визнає, що вони невдалі, тобто не працюють. І, на моє переконання, і ці зміни другі, які внесені, також працювати не будуть. Тому що особливо в Тернопільській області ці вимоги щодо росту заробітних плат, трьох мінімальних заробітних плат і тому подібні вимоги, вони навряд чи можуть бути досягнуті, оскільки область є по рівню заробітної плати однією з найнижчих в Україні.
Але ні стимули, ні санкції не впливатимуть так на детінізацію, як впевненість у довгостроковому заробітку та стабільність української економіки.
Якщо за кордоном там підприємець хоче заробити 20-30, у нього рентабельність він закладає, то у нас 200 можуть закладати рентабельність люди. Можливо, то, що вони не впевнені завтрашньому дню.